Привіт вам! Знову привіт! Наступне відео у нас а, копійочка. Подивимось, які акції в копійочці сьогодні на, ці, на цей тиждень. Бачу шоколад Міленіум по сорок п'ять гривень в акції. Так, що ще тут цікаве є з хорошою знижкою? Вафлі Світо Чартек по дванадцять дев'яносто. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ой, дивіться, а тут контик можна придбати, ну я буду заокруглювати ці копійки, по тринадцять гривень. Це непогана ціна на контик. Пам'ятаю ці чіпси, вони вже дуже давно на ринку. Навіть є холодець з хроном. Можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків чіпси з лаваша. Бачу зараз акція і дуже багато людей на сковорідки, на каструлі, на форми для випікання усі і металеві, і силіконові, і скляні. Один дорівнює два. Тобто купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. Ну, я хочу сказати, що якщо зі знижкою, то приблизно можна купити по такій ціні і одну штуку за двісті п'ятдесят гривень, коли знижка у них є. Тобто така цікава акція. Так, добре, давайте подивимось, що ось тут. А, бачу, що ще знижка тридцять відсотків, це вона буде вам битись на касі тридцять відсотків знижки. Тобто чотириста п'ятдесят, а на касі ще проб'ється знижка на ось цей блендер ручний тридцять відсотків. Тобто вийде вам за триста гривень. Так, ось такий тостер сімсот ватт. Також зі знижкою буде тридцять відсотків. Зараз він шістсот. Ну, на касі проб'ється тридцять відсотків знижки. Так, на ось цей блендер-подрібнювач, дивіться, знижка вже сорок відсотків стоїть, тобто триста шістдесят гривень. Так, і на ось цей а, бутербродниця чи сендвічниця також буде знижка. триста п'ятдесят гривень вам вийде на касі. Міксер вже стоїть зі знижкою сорок відсотків, сто вісімдесят гривень. А, спеціальний блендер для, ну для чого? Для подрібнення, да? Також знижка сорок відсотків, п'ятсот сорок гривень.
Так, хочу вам сказати приблизно ціни на сковорідки. Бачу по триста гривень. А, ну от, бачите, купуєте одну, можна прийти з коліжанкою, з сусідкою, <laughs> з мамою, з подружкою, з сусідкою, да, з братовою, з кумою і придбати а, сковорідки, вони вам вийдуть по сто п'ятдесят гривень, це найдешевші тут. А ні, навіть бачу, ще для млинців є дешевші. Ці вже йдуть дорожчі, по сімсот, по чотириста, по шістсот гривень, тобто вибір є великий. Ну і також, як я сказав, а також акція на форми силіконові, один дорівнює два, тобто а, дві форми по ціні одній, на усі, на усі, на усі форми. Дивіться, які цікаві сердечка а, для випікання кексів. Вони по сімдесят, ну купуєте дві, вони вам вийдуть по тридцять п'ять гривень.
Копієчка цінує твій час. Плати завжди вчасно. Копієчка тримає баланс. Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки.
Так, ось тут форми вже металеві йдуть, а вони по вісімдесят гривень, тобто дві штуки вам вийдуть, ну, по сорок гривень за одну, а не обов'язково купувати а, одинакові форми, одинакові сковорідки, можна купувати різні, тобто та, що дешевша, вам буде зараховано на касі у подарунок.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік. Навчайся з Копієчка. Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру з Копієчка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. Більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
сто вісімдесят гривень.
Ми з
Так, сьогодні на посуд немає ніяких знижок, тому ходіть, ходіть далі. Йдемо. Подивимось, що далі тут з хорошими знижками. Непогана ціна на фейрі п'ятдесят сім дев'яносто. Що тут у нас з порошками? Чисте чудо, універсальне. Не хочу в руки брати, тому що потім треба мити їх по п'ятдесят гривень за кіло, п'ятсот, півтора кілограму. Знижка сорок відсотків. Так, Зося порошок вагою два чотириста по сто двадцять гривень. А, є колор, а є універсальний, мабуть, да, це йде. Є колор і універсальний, також сто двадцять гривень. Гала вагою кіло вісімсот, сто вісімдесят гривень. В копієчці триває акція на Tide Color двісті гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Мило господарське двісті грамів по дванадцять дев'яносто. По тридцять гривень змивки в унітаз. Зі знижкою поставили ось ці ополіскувачі Лінор капсулами по сто шістдесят гривень. Непогана зараз ціна. А ось цей весь розібрали. Ніколи його не пробував, оцей ополіскувач. Написано, що його заливати перед пранням. Але ж ополіскувач пралька сама бере, коли їй потрібно, да? Спочатку йде порошок, а потім ополіскувач. Дуже цікаві ці капсули.
Так, а ось цей а, Тізорі дуже класна штука. Купіть один раз, ви закохаєтесь в нього. Це також іде ополіскувач, він по сто двадцять гривень. Надзвичайно крута штука. Чим крута? Тим, що надзвичайно цікаві аромати, які не повторюються ніде. А рідке мило господарче, тут цілий літр тридцять гривень. В акції кисневий відбілювач по сто десять гривень, дев'ятсот грамів, плямовивідник. Молочко для малечі дитяче по вісімдесят вісім гривень, знижка тридцять відсотків. Із цієї ж серії також в акції олійка для тіла, вона завжди йшла трішки дорожче. Присипка дитяча вісімдесят чотири гривні. І гель-шампунь сто п'ять гривень. Це якась цікава така новинка, дитяча косметика Beauty Derm. Не пам'ятаю, щоб я її бачив, а можливо просто змінили упаковку. Ще знайшов цікаве мило для дітей, дивіться, є крем-мило і є звичайне мило, триста грамів з дозатором пляшка сорок три гривні. А ось це можна купити і перелити у ваш дозатор. А це дуже вигідно, тому що завжди в таких упаковках іде дешевше все. А тридцять гривень, чотириста п'ятдесят гривень. Дитяче крем-мило та антибактеріальне зволожуюче. Так, пухнастий нянь, присипка сорок гривень. Тут, бачите, трішки дешевше олійка шістдесят гривень, дитяча двісті грамів. І крем зволожуючий дитячий дев'яносто грамів двадцять гривень. Ця серія трішки дешевша йде. Бачу також акції на зубні щітки один дорівнює два. Тобто купуєте одну щітку, навіть саму найдешевшу можна купити, <laughs> дитячу за десять гривень, друга вам буде у подарунок. Так, а цього набору я не бачив раніше. Це, мабуть, електрична зубна щітка. Лише чотириста гривень, масажна. п'ять режимів, чотири насадки різні. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Також на касі вам проб'ється тридцять відсотків зараз на всю бачу техніку, а плойки різні. Так, трішки все порозкидано, некрасиво. Так, що тут у нас? триста п'ятдесят гривень фен, і на касі проб'ється ще знижка тридцять відсотків. Є по чотириста гривень фен і дорожній по двісті гривень. Для волосся найдешевша фарба, бачу, дебют, вона по тридцять гривень. А палет по шістдесят п'ять гривень, це хороша, мені здається, фарба.
Якщо я дивлюся, її дуже багато в різних магазинах. Так, да, всі по шістдесят п'ять палет. Я би сказав, що хороша ціна на шампунь Pantene. Тут сто, сто десять гривень чотириста грамів. Це найнижча ціна, що я на сьогоднішній день бачив. Бачу, з'явився знову а, цей, як він називається, корейський шампунь зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, цікаво те, що я хочу спробувати. У мене є а, точнісінько такий самий, потім вам розкажу на кльових та фігових. Дякую, хто мені його подарував, величезне спасибо. Так, я знайшов тут туалетний папір, він іде тришаровий, в упаковці десять рулонів. Перфекс. Да, десять рулонів, тришаровий. І ціна його сто гривень. Так, а що це у нас? чотирнадцять років, любимо вас дивувати. День народження копійочці. А шість дев'яносто по а, сочки Вінні дитячі, знижка тридцять відсотків. Так, контик по дванадцять дев'яносто, да, я вам вже показував, це дуже хороша ціна на сьогоднішній день на контик. Тут у нас, а, що тут у нас? Чашки керамічні, а салатники нема ціни. <laughs> Треба просканувати. Зараз підемо проскануємо. Чашки по тридцять гривень, але вони невеличкі, невеличкі. За розмір ось такі діткам на компотик, можна сказати. Так, ходіть, проскануємо салатнички. двадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Господинки, купіть цю штуку, я вам дійсно говорю, це надзвичайно хороша штука, це Італія, якщо пам'ятаєте, я робив розпаковку, мені подарували, ну, посилку прислали з Італії чи Португалії. А тут шістсот грамів оцей а, засіб для чищення, він зараз по сто гривень, надзвичайно хороший, ви будете в захваті, дійсно. Не можна все почистити і навіть одяг виводить у складні плями. В акції бачу також жіноча гігієна по тридцять сім дев'яносто, знижка двадцять п'ять відсотків. Шампунь а, від L'Oreal Elseve можна придбати за сто тридцять гривень. Не можу сказати, що це м, така хороша акція, тому що в іншому магазині він а, також по такій ціні в акції. Тому а, <laughs> ну, це звичайна акція, хочу так сказати, м'яко кажучи. чотириста грамів. По сорок гривень, знижка сорок відсотків, балони, освіжувач повітря запасні. Три види бачу. І кисневий відбілювач я вже вам показував. А це у нас великий крем-мило, півтора літрове. От на цю ціна, оце на це ціна хороша.
Знижка на губки для купання. Мочалки, кольорові фрукти. Знижка п'ятдесят відсотків, не по двадцять п'ять гривень. Так, зверніть увагу також, дуже хороша ціна на оці паперові серветки. Хто користується двошарові, тут сто п'ятдесят штук в упаковці, двадцять п'ять гривень. Рушник диво великий, двошаровий, він дійсно великий, тут сто п'ятдесят відривів, ціна п'ятдесят три гривні. сто штук серветок двошарових, п'ятнадцять гривень. Рушники Сніжна панда, дві штуки в упаковці, сто десять відривів, двошарові, по п'ятдесят гривень. Ось такий рушник паперовий, тут сто сорок відривів, макс, можна придбати за тридцять п'ять гривень.
Копійочка шукає нових зірок та запрошує на роботу продавців-касирів.
сто сімдесят п'ять відривів, тришаровий.
Копійочка поруч із тобою.
А, зверніть увагу, тут більше відривів, сто сімдесят п'ять, і він іде тришаровий.
Забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час та гроші на проїзді. Копійочка цінує твій час та знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди під твоє життя, а не навпаки.
Туалетний папір диво, а, двошаровий, чотири штуки, сорок три гривні.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучке місце. Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
А, так, це в нас вологий туалетний папір, і тут вісімдесят штук, на нього теж дуже хороша знижка зараз, тридцять три гривні.
Будуй кар'єру з Копієчка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. Всередині компанії.
Так, ну а тут у нас я бачу, що на усі тіні, на пудри один дорівнює два.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
Тобто за сто гривень можна придбати дві палетки. Ну, це, грубо кажучи, знижка п'ятдесят відсотків. Напередодні також, здається, минулого тижня були знижки п'ятдесят відсотків, а зараз вони зробили один дорівнює два. Це ж та сама теж хороша акція, тільки треба купити дві речі. Косметика. Не знаю, яка якість косметиці, косметики в копійочці. Бачу Лірен. Лірен ще така нормальна, да? Це в нас іде Польща. Тоналки Лірен. Дуже багато різних з'явилось. І також, а, що це в нас? Пудра, якась мінеральна Лірен. Також а, під акцію один дорівнює два входять туші, бачу по сімдесят гривень, по дев'яносто, по шістдесят та по п'ятдесят гривень. один дорівнює два. До речі, гелі, а, чи як вони називаються, блиски для губ, також в акції один дорівнює два, за п'ятдесят гривень дві штуки. І помади навіть можна придбати зі знижкою та в акції.
Знижка на парфумерію один дорівнює два, тобто по п'ятдесят гривень вам виходить парфум. На літо можна взяти ось такі, з такими перламутровими частинками. Та що ж він падає? З перламутровими такими на літо. І десь освіжитись на протязі дня можна. На голе тіло. Ну, на руки, на ноги я маю на увазі. А це, мабуть, тіні для мусіндри. І всього найкращого хочу вам побажати. І до зустрічі. З вами зустрінемось вже в наступному відео.